Манюсінький. Манюсінький. Так що, друзі, знову всім добрий день. Слава Україні, слава нашим Збройним силам України. Так що траса Київ-Харків. Реально движуха. Воно мій бусик стоїть. Видно, да? Тобто їхав, думаю, заскочу в лісок, просто пробіжуся. Я розумію, що людей більше як грибів. Зараз ще така движуха. Сьогодні у нас п'ятниця, всі е, їдуть додому. Хтось їде до батьків, хтось їде на дачу. Тобто, ну, от така історія. Опа. А ну, друзяки, зацініть. З вами тут балакав. А ну, друзі, дивіться, оп. Зацініть. І далеко не треба й ходити, да? Дивіться, які. А? Красотунчики, звісно, понадивляєшся там в інтернеті, все по красоті, там білі. Ну, а тут хоча б такі полячки, да? Так що, друзяки, от так ось став з вами побалакав. А ну зацініть, ну це просто капець. В цьому году, звісно, що-що, а грибів, мабуть, хватає. А я, ну, в мене ні кулька нема, нічого нема. Так, ще одного знайшов. Опа, ще один ось, отакий невеличкий, бачите? Чотири штучки і на одному місці. Опа. Так що треба йти в машину, шукати якогось, якогось кулька. Ну, хоч, в принципі, зараз вже скоро вже потемніє, вже е, сімнадцята година і реально, так, ось сюди поки положу. Ось положив, дивіться, і дивіться, що я бачу. Маленький такий, маленький, капець який маленький, да? Тобто на одній поляночці отакого, понятно, що тут вже двісті чоловік пробігло, от, але все одно знайшов. Бачили такі грибочки. От, ну, поки не бачу, може ви там побачите, а ну, капець. Оце на вечір сонечко вийшло, день сьогодні моросіло, дощ, але я ж кажу, їжджу. То туди, то туди їду, і у нас тут ліси є по кругу, то реально трохи людей, е, ну трохи є. Тобто, наче люди й на роботі повинні бути, ще начебто п'ятниця. Ну, але сьогодні після цих всіх моментів життєвих дуже багато людей прилетіло з Києва на село. От. Тому що кацапи нам спокою не дають і зробили нам вирвані годи. Ну і не тільки в Києві. От. Ну я думаю, що ми сильні, ми вистоїмо. А те, що я казав, що там без села і не туди, і не сюди. Село це дуже, друзі, важлива річ. Так що Зараз буду ходити, якщо щось знайду, то я вам це все діло покажу. Ну, поки я ж тут не під дороги, воно який піддубник один, другий, воно, от, є, трохи є. От, так що, друзі, ну от така красота. Так що поки на паузі, як знайду щось, вам покажу. Я не за грибами прийшов, я просто хочеться відволіктися трохи мозгами від цієї ситуації. Завтра постараюся, якщо настроюся, провести прямий ефір. А і на ніч поїду із хлопцями, поїду піддубнички. Ось, бачите. Поїду з хлопцями, треба забрати не одну вже машинку на ремонт. Так що от така, друзяки, історія. Піддубників. Ну, деякі люди беруть піддубники. Оце піддубник, бачите. І для них це хороша знахідка. Ну, але я піддубники ніколи не їв. Та, в принципі, я їх то і, ну, як таково, то і не дуже то й використовуємо. Коли тут на гриби ті ходить? А ну, друзяки, поки я тут лазю, а ну зацініть, що я тут знайшов. А? А ну, друзі, дивіться. Оп. Поки там з вами бла-бла-бла. Дивіться, два штучки, да? Два штучки є. Чи це не, чи це не польські? Це, походу, ті моховики, да? А ну напишіть в коментарях, бо я... Це все піддубник. Ось дивіться, ще один такий самий. А ну що це таке? Це польський чи ні? Друзяки, та польський же, польський. Не синіє, дивіться, капець. Два, три. Ось сюди, дивіться. Ось сю. Ось сю. Ну, поляки ж. Та наче ж поляки. Тільки шапка така слизька, ось сюди, дивіться, ще один. Дивіться, капець. Та наче ж сині. Чи цього польський. Ось сю. Ось сю. Хоп. Хоп. А ну, друзі, зацініть мій улов. Та польський ж. Бо я щось аж розстроївся. Думаю, може це не польський. Воно, дивіться. Ось сю. Капець. Ось сю. Надо йти якось кулька. Тільки вони синіють. Чи це точно польські, чи ні? А ну, друзяки, напишіть в коментарях. Понятно, що я може їх і не буду їсти, але чи це польські, чи ні? Наче польські не синіють. А ну, зацініть. Там наче польські. Капець, оце грибник, да? Шелудько грибник, друзяки. І хоч бери, та тут траву коси. Я ж кажу, оце ще одненько знайшов. О, такий, бачите, маленький. Маленький. От таку цілу кучку ну знайшов. Бо я ж у цих грибах, як, як баран у нових воротах. Це у нас піддубничок. І сразу такий фух-фух, коли знаходиш е, гриба. Ха-ха, ще мало починаєш, такий менш починається. От, капець. Ну, прикольненько, воно дивіться, одні гриби. А ну вони теж синіють чи ні?
А, синіють, значить це все-таки польські. Бо синіють, бачите, воно маленький та й залишаємо і акуратненько дивимося, ми щось знайдемо. Ні ножа, ні нічого не брав, ні сумочку, ні кульочка. Да в мене там у машині, мабуть, немає нічого. А піддубники, воно просто, дивіться, які капець здоровецькі. Так що така, друзі, та. От, ну а ви напишете мені в коментарях, що це я знайшов тут. Гриби чи не гриби? Ой, хоч би не загубити, де їх там наскладав. Лешку, кулька у мене нема. Та де же тут складав? А, воно, бачите. От. Ото так з вами балакав і кляц-кляц і опа, а, це листячко. Так що, друзяки, дивіться. Оп, як вам такий урожай пойдеть? Так що поки на паузі, зараз пошниряю тут, якщо ще щось знайду, я вам покажу. Масюнчики, бачите, такі єле-єле виглядають із моху, просто капець. Шелудько, бачите, аж двоє очей у мене, то я зрячіший, але нормальних поки не знайшов. Хоч би не згубити ті, що й насобірав. Бачите, нема в мене ні кулька, нема в мене нічого. Так що, ось дивіться який. Опа. Хоп. Оп, оп. А, це не цей. Посадимо його назад. А красивий, я думав, що польський. А це, оказується, не польський. Так, але похожий такий красивий, красивий, бачите? Що то за гриб, не знаю. Якщо знаєте, напишіть. Піддубники, звісно, теж в цьому році як намальовані, бачите? Обманчиві такі, красиві. От. Ну а поляків поки щось я не надибав. І воно піддубничок такий гарненький, бачите. Ну цього красення я не мог не засняти. Да? <laughs> Ха-ха-ха, красиво виглядає мухомор. Мухомори теж на розхват, люди їх сушать, там їдять. Не знаю. Ну і піддубники, я ж кажу, просто капець. Просто капець. В цьому році, звісно, дощі. Ну, як казала одна людина, якщо є мухомори, значить гриби є. Так що шукаємо. Ну, поки нічого не знаходимо такого, що хоч хотілося б білу знайти, красивого. Така поляночка. Мухоморна сімеєчка, бачите? От. А це у нас хто? А це у нас, ну це теж. А це полячок. Такий маленький сховався біля, біля, біля цих всякі свинюхи і мухоморчики. А такий малиш тільки, бачили. Тільки я не знаю, чи це точно, ну тут якийсь такий він непонятний. Чи це точно поляк, чи це це його моховий, як вони називаються?
Ой, та чорт його знає, як він називається. Неважно. Але задоволення я отримав все одно, як їх знаходжу. Ну цей такий не дуже мені подобається, якийсь дерев'яний. Як мочалка, це моховичок, мабуть, якийсь точно. Так що, друзі, кроме свинюхів, поки нічого не бачу. Свинюхів, звісно, чи як там на них кажуть, піддубників, немерено. Трошки пішли вглиб. Трошки пішли вглиб. І дивіться, що я знайшов. А ну, це він хоч? Ну це точно полячок. А ну. Да, полю, синіє. А ну напишіть, синіють полячки чи ні. І ось дивіться, оба. І ще один, а? Такі як біленькі, да? Красивенькі такі. Два штучки. Я ж кажу, тільки Шелудько е, засранець прийшов без торби, без нічого. Там на кучку наскладав. Ну, це вже далеко. Ну, то так, ну, я маю на увазі, то там біля дороги ближче. От. А тут вже ж треба нести з собою. Нема в мене навіть нічого з собою. Так що рухаємося далі, друзяки. Така історія. Ось такі красунчики, бачите. Маленькі, ну гарненькі. Ах, пахнуть грибами. Так що печемо далі. Опа. Оп, оп, оп. Дивіться. Телефона наставив. Оп. Опа. Дивіться, оп. Ще одненький є, да? Так що можна під телефон з вами, бачите, і собирати. А потім напишуть, та що ти не бачив, там гриб був, а ти пішов. Так що от така історія. Три отаких маленьких, але красивеньких. І такі якісь рижики ще є, бачите. От, вже появилася рижа рядовка, типу лисички. От. А і бачив вже пару сірої рядовки. Сіра рядовка мені дуже подобається. От. Так що така історія, друзяки. Ніхто й кулька не повісив мені тут, щоб я з собою забрав. Для грибів, бачите? Так що йдемо далі. Свинюшки, бачите? А тут свинюшки, походу, всі понаривали. Ну, дуби, значить, дикі кабани їли жолуді. Отак. І це ж недалеко від дороги. Але диким кабанам по барабану. Так, а це у нас що? Це у нас, походу, теж піддубники, да. А ну, да, піддубники. От. Так що тут для любителів піддубників просто рай. Одні, одні піддубники. Їх просто вагон. Ну, а ми шукаємо такі красунчики. Да, цих піддубників просто пруд пруди. Обійшов одні, одні піддубники. Все один, два, три, чотири, п'ять. І воно там є, шість, сім. Тобто, хто любить таку штуку, то, звісно, тут їх просто немерено. Ну, в цьому году, бачите, влаги і тепло. У нас дощі йшли. От, все в цьому плані для грибів, я думаю, якраз нормально. Не дуже там супер-супер там грибник, але розумію, що треба, щоб була в лісі волога.
І тоді будуть гриби. Так що в цьому году гриби навіть у нас є, бачите? От, не кажучи там про Західну Україну, там просто їх капець. Дивишся там відосики. Да не тільки Західна, дивишся, там і Обуховський район збирають. О, тобто скрізь, хто з людей цим ділом шарить в цьому ділі, то збирає. То бачите, навіть я не шарю і то щось знайшов. Ну, білих у нас тут, звісно, не дуже густо, ну, але поляки бувають, пролітають. А ну дивіться, опа. Я тут ляльока, дивіться, де сховався, а? Опа. Оп, оп, оп. А ну, друзяки, красивий, зацініть, а? По красоті, а сховався, як капець. Отак от. Ідеш, ідеш. Головне, саме головне, що, як казав Василь, не бігать. Присів, подивився і можна щось і надибати. Так що отакі красотунчики. А ну, друзі, ходив, ходив і що? І когось наблудив. От такого, правда, не дуже красивого, але знайшов. Шукаємо далі. Ну, кажуть, тут ось маленький, бачите? Ой, є такий ось красунчик. От. Де менше трави, то трохи легше шукати. Ну, якщо вони, звісно, є. Кого, звісно, знайти саме легше. Красивий такий. Ось сюди, дивіться. А, ні. А, це ще один такий самий красавчик, бачите? Такий самий красотунчик. А тут ціла сімеєчка для любителів мухоморчиків. Ну, ми мухоморчиків не беремо. Да й корзини у нас нема. Ми їх поламаємо. Ми оце лазимо туди по поломаних деревах. Так, це у нас, походу, що? Піддубник, мабуть, да? А ну, оба, да, піддубничок. Шапочка в нього чуть. І це, походу, піддубничок. Шапочка в нього трошки світліша від полячка. І трошечки не тако. Так що учимося. Ось сюди такий піддубеник, да? Красивенний, здоровенний, ну бачили? Оп. Опа, почнемо далі. Воно піддубники. А це не знаю, що таке. Якісь воно ри, рижики, пижики. Опа. Дивіться, який мошок гарненький, да? І тако тільки раз і на мошку одненький, правда, ну є. Ну, красивенький, да? Так що пройдемося з вами, подивимося. Акуратненько, може ще що знайдемо. Ну тут уже хтось був ось, походу. Ось, дивіться, опа. Є. Красунчик, да? І це ж хтось тут ходив.
Так що такий красавчик, бачили який? О. Оба, дивіться, друзяки, що я знайшов. А ну, зацініть. Дивіться, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість штук. В одному шість. Дивіться, сім, вісім. Дивіться, сім, вісім. А тут навіть їх не сім, вісім. Дивіться, три, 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 п'ять, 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 шість, сім, сім, е, сім, вісім, дев'ять, дев'ять, так? дев'ять, дивіться, дев'ять, опа, десять, одинадцять, ага, одинадцять. Оце Бог мені дає розслабитися. одинадцять, одинадцять, опа, одинадцять, дванадцять, тринадцять, тринадцять. Хух, мене вже грибить. тринадцять, чотирнадцять, ось, чотирнадцять, чотирнадцять, так, хух, чотирнадцять, друзі, дивіться, яка капець. чотирнадцять штук. І ще, мабуть, не все. Я думаю, що по-любому тут ще щось є. чотирнадцять не цей. Дивіться, яка трава, як вони красиво росли. Капець. чотирнадцять. Ну це не той. Фух, все, мене вже зарябило. Все, просто, просто, друзі, просто в шоці, красота. <coughs> Збився з счету, звісно, вже скільки було. Аж на цьому. Вау, але реально просто круто. В одному місці така полянка. Просто, друзяки, це просто. Ух, класно, як просто класно. От, ну, я думаю, зараз по-любому ще там тут ще щось знайду. По-любому щось знайду. Так що як знайду, я вам покажу. Ну, опа. Ще знайшов одного ось. Дивіться, другого, другого, третього і четвертого. Ще чотири штучки. Ще чотири штучки я знайшов маленьких. Чотири. І ще ще шукаю. Уважно дивлюся, це піддубник. Чотири. Бачили? Ну не буду я тут ритися в траві. Ха, красота. Коротше, друзяки, збився ще з рахунку. Отаку кучку я тут насобирав. Як вам по красоті? А ну напишіть в коментарях. Ну не знаю, наскільки це класно, але для мене дуже приємно. Це просто неймовірно. Ось сюди, дивіться, поруч. Ходив уже тут, ходив. Дивіться. Хоп. Ось ще один.
Два, ще два штучки я знайшов отаких. Полячки ж наче, да? Да, наче ж да. Ну, поки тільки два. І вже темніє, звісно, в очах рябить трохи. От. Оба, дивіться, ще одного цього знайшов. Оба, дивіться, оп. Де заховався, да? Вообще на одному місці. На одному місці тут раз. От такі поляки. Опача! І ще один. <laughs> Ай, капець. Ходиш по кругу і собираєш. Ну, такого, звісно, не замітить було тяжко. Тут такі манюсенькі. От такі манюпусенькі. Єсть. Ось ще один, дивіться. Оп. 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 Тих, тих, тих. Оп, та йолки-палки. Отак, бачите, всі в одному місці. Собі тут шукаю, в мене кулька немає. Тоді щось буду думати. А тут все, дивіться ще. Опа. Ще один. Такий товстожопкий. І ось. О. А? Красота. Фух. Задоволення, друзі, просто неймовірне. Опа. Ах, тут одламалась шляпка в мене. Може він порчений, а може я на нього наступив, тут лазив, бачив? І піддубнички все ростуть. І воно піддубнички, і воно піддубничок. А ми шукаємо от такі. Так що на кучку зношу, <laughs> от тут поблизу собираю, далеко не хожу. Якраз мені тут так удобно, видненько це все діло. Так що працюємо далі. Просто класно. Опс. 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 Такий. Правда, трохи покарьоканий вже, бачите. Ну, хай він туди живе далі. Отак. Ну що, друзяки, красота, тишина. Ну, тишина було б зашибісь, якби машини ще не їздили неподалік. Але суть питання в тому, що зато не заблудишся, тому що орієнтуєшся на машини. Десь метрів сто п'ятдесят, а вони ще лісок маленький такий, то доволі непогано чутно. І движняк, звісно, капець. Так що, друзяки, одні, е, оці, во, як вони називаються, нюхи, один на одному, ось один. Ось дивіться другий, хоч бери, да їх збирай. Ну а ми шукаємо. Я думаю, ще пару-тройку штук знайдемо і будемо, не знаю, щось собирати. І будемо з вами петлять. Ж кажу, одні свинюхи.
Е, ну, кажуть, що їх якось там вимочують і доволі непогані гриби. Але я беру, як там кажуть, я беру те, що вмію. Ще один свинюк, воно, бачили? А ми хочемо красивеньких. А де вони? Мої красивенькі? Нема красивеньких. Вже глючить на листячко, дивишся і усьо. Тарарам тарарарам. Опачки. А це вже нам красивенький. Ну і тут хтось воно був, бачили? Так що от така історія. Опа. І ось дивлюся, ще один є. Дивіться, маленький, ну гарненький, да? Два. Два. І ось дивлюся, ще один у нас також є. Опа, три. Ну, три. І більш нічого я не бачу. Так що треба валити додому, поки вітер без сучків. Бляха, грибочки в лісі є. А це у нас свинюшок. Так що, друзі, ну якось так. Ну по-любому ж, по-любому тут є, не один, це однозначно, ну скажіть. Капець, а свинюх такий здоровий, капець такий здоровий. Воно, дивіться. Оба, а може це і не свинюх? А ну. Ні, це свинюшок якийсь. Так що, друзяки, от така красота. Більш не бачу ніфіга. Так що я думаю, що на цьому будемо завершувати наші похождення по лісу. Так що така красота, що можна було б туди піти, туди, туди горбочків просто капець. Тільки немає у мене кулька. На цьому думаю, що буду завершувати, але може так само, як у цьому відосі, як я збирав там під коржами. Оба, ось дивіться. Під коржами, що собрався йти додому. І давай виходить, і знайшов теж цілу-цілу поляну. Так що, друзяки, може бути і тут таке. Так що, якщо щось знайду, то я вам покажу. Ну, друзяки, все. Всім миру, здоров'я і добра. Реально півчаса одвів душу, все по красоті. Згубив де ті гриби, я знайшов. Так що всім пока, друзі. Всім дякую. Пишіть, коментуйте. Сильно не критикуйте. О, знайшов свої гриби. Так що йду десь туди, буду шукати свої гриби. Так що всім, друзяки, пока-пока.